Я абстракціонізм. Це моє друге ім'я. Абстракціонізм – це як суп. Він завжди хорош.
Відчуваєш?
Ні, якось слабенько. Ти взагалі все це якось неенергетично виглядає. І для маленького, і для великого.
І для залежного, і для незалежного.
І для глядача добре. Коли з Юлією Женєю вперше і залою прочитали цю виставу, ми думаємо, що це за вінегрет такий, як її грати. А потім, коли ми стали читати, читати, застольний період у нас є. Часто питають, застольний, то ви що, там п'єте чай чи ще щось? Ми читаємо за столом тексти і углубляємося у п'єсу. І коли ми більше стали читати, вникати в цю п'єсу, ми зрозуміли, що це непроста п'єска, глибока.
Я це відчуваю як нотатки людини, яка щодня робить записи, ну, щодо прожитого дня, своїх відчуттів, своїх емоцій і думок.
І незважаючи на те, що вона молода, Поліна, наша драматург, ми просто чекаємо зустрічі з нею.
Це нотатки, саме нотатки.
Вона дуже креативна, вона дуже продвинута.
Вона дуже толерантна, вона нам розрішила робити все, що завгодно, що нам заманеться з цією п'єсою.
І ми переписали з Женєю, з Юлією, і ми, і Алла допомагала.
Кардинально.
Ми переписали цю п'єсу, як нам потрібно. Дві артистки Золотого фонду вляпалися у сучасну драматургію.
Драматургію.
Да. І що з цього вийшло, це вже побачать глядачі. І це майже комедія.
І що?
Запитаєте ви? І все.
І все. Нічому не дивуюся.
Єдине, що не сказали, хвилин через 40 будуть світ.
А ти, наприклад, була розумна, але добра.
Фальшиво, але не ритмічно.
Хорошо, но вже добре.
Світло в зал.
Зараз ти даєш світло. Люба тобі каже, дайте, будь ласка, світло в зал. Репліка.
Розпочинаємо.
Питань немає, прийнято одностайно.
І тут я кажу, читаю, диви. Одностайно,
Да.
П'єсу написала київський драматург Поліна Коробейник-Булюк.
не
О. Вона сама і режисер. Початкова назва самої п'єси це «Дві жінки». Вистава про сьогоднішнє, давайте так скажу, про сьогоднішнє наше актуальне сьогодення в нашій країні. Ось про що ця вистава. Це я так загалом сказав, щоб не відкривати такі, да, таємничі карти всього сюжету вистави. От. Але про наше, це дуже актуальна історія, яка, я гадаю, що буде дуже подобатися сьогоднішньому глядачу.
Пиши, пиши, змія.
Це ти мені?
Та ні, то з іншої вистави.
А.
Таке важливе! Що таке важливе?
Таке важливе!
Панове, всім разом і кожному зокрема.